Перше тренування я пам'ятаю, ми так само зробили розмінку, і коли почалися оці кувирки, ну, бо в мене же ж порушений від контузії, порушений цей вестибулярний апарат. Я кажу, очі закриваю, падаю, і коли почалися вже ці крутитися ми на цьому, в мене тошніло і мені було погано. Але з кожним разом якось воно легше, легше, легше. Зараз теж воно не без того, звісно, але я вже більш якось адаптувався і чувствую себе більш. Прогрес дуже великий. Ми займаємося не так довго, ми десь займаємося в червні місяці ми почали, десь ми півроку тільки займаємося. Але я стараюся не пропускати. Я вирішив для себе так. Я почав займатися, перших 3 місяці я приймав там знеболюючі ще приймав. Коротше, було ліки там приймав. Потім потихеньку-потихеньку я зрозумів, що я можу від них відмовлятися. І так останніх 3 місяці я практично не приймаю ніяких знеболюючих, нічого такого. Тобто чисто, чисто працюю на те, щоб втомитися, як говорять.